Віталій Баталій Шахів грає проти Шамсена. Німеччина, рейтинг тисяча вісімсот сімдесят. Сицилійський захист. Розіграє Паульсена. Варіант Тайманова. Поки що розвиває тільки цей прикол. Ну і дуже погано. Що за хід? три нулі хочеш піти? Зараз б розігрувати сицилійський захист, в ендшпіль білим іти. Що за фокус? Добре, якщо я так пішов, ти сюди, я сюди, наприклад. М. Ну, правда, кінь бе п'ять якийсь є хід. Ну що, кінь бе п'ять я взяв, ще раз я тут взяв. Так, кінь бе п'ять. Можу програти через це кінь бе п'ять, але вже пішов. Принципово піду. бе п'ять. Слоном може взяти. Ні, що слоном, ферзь висить. Ну, це вже ти мені, як сказати. Як сказати, віддав ініціативу. Фігури мої входять в гру. На кінь бе п'ять можу програти. Так треба буде зараз. Так, зіграти чи не грати? Кінь бе п'ять. Б чотири. бе п'ять. Ну що, кінь бе п'ять поки що все окей у нас. В чотири ми не боїмось. Чи боїмось? Е п'ять я типу зівнув, да? М.
Тільки зівнули ми Е п'ять. три нуль Д п'ять. <clears throat> За фігуру <coughs> центр. <coughs> Пішаковий. І спробуй нас тут дістань. Ну, давай так. Ну, давай. Хоча десь може щось підвисати з іншого боку. Нам по барабану. З іншого боку, я хочу так піти і тут поле забрати. Що, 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 що? Слон аш три, я думав, ти кудись тут хочеш? А що, що ти хочеш? Тут стукнути? <coughs> Куди підемо конем? My friend. Всі поля забрав. Сюди. Нічого не поняв. Добре, якщо конем, то що? А, час закінчився. Понял. Відіграли ми фігуру і навіть стали непоганенько. Так, поки тут висить і, і відійшли. Перестройкочка. Забудьте це слово. Взагалі, мабуть, так десь скоро зіграю. Буквально секундочку. Так. Чик-чик-чик. План такий. Він на час почав грати. Можна, звісно, було б його ще прослабити. Так, ну давай так. Відійшли. Мінятись. Давай.
My friend. Так. Шах. Напав. Ой, зараз буде відкритий ударчик. Ну, забери ще тут. Чи тут? Ну, взяв. Подвійний шах. Зайва тура. І перемога. <clears throat> Фух. сімдесят один на сімдесят шість. І, до речі, там, що я віддав фігуру, це не так і погано. Ну, ясно, що центр у мене був. Компенсація центр. Пішаковий. Це не хухри-мухри. Отут він уже... Йому треба було йти. Принцип... <coughs> Принципово в чотири. Тут погано бити. Тут взагалі десь програш, мабуть, в один хід. Ну, добре, в два, мабуть. Я щось боявся якісь такі удари, тут нічого, нічого не дають добре. чотири треба було грати. Тут же він, мене фігури розкручуються. Я отримую кращу позицію. Так. Кінь це чотири треба було відразу. Ну, переведи цього коня з темпом. Красиво. Угу. Слон бе чотири. Упс. Тут десь провисає. Кінь бе два. Да. Ось в цьому проблема. Кінь завис. Ми відіграємо фігуру. Так, то слон це три. Потім фігуру відіграємо. І в нас атака продовжується, чорні поля погані. Король в центрі. Ну, мене в центрі, але до мого білим не дістатись, а я до білого дістанусь. Вирішив, що і так нормально. Насправді, нормально. Білих перевага десь в одиницю по комп'ютеру, але... Але по грі в мене є шанс. Ось один хід не туди, повільний. Треба було зіграти супернику жэ чотири, наприклад. Або а три. Ну, а три від бе чотири десь. Ну, або коню, наприклад, поле. Як ми бачили, кінь тут <laughs> залишився сам. жэ чотири прикольний хід. Відразу тут Це вже трошки повільно, да, бо чотири я не зіграв, окей. Так. Перезіграв. А суперник взяв і забрав коня всі поля. Ну, а тут уже мало того, що і центр, тут у нас фігури в центрі, та ще й по матеріалу рівно. Ну, а тут взагалі два слони. По матеріалу вважається трошки більше матеріалу. Два слони проти слона і коня. Капабланка казав, маленька якість, здається, чи якось так. Слон проти коня. Перестроєчку зробив трошечки, тому що слон на де сім ніякий, а на де п'ять централізований сильний слон. Ну і взагалі такі два слони. Можна сказати, Горвіца. Все, тепер відкриваємо десь позицію вже аш п'ять, а три краще. Я думав про а три ідея, втім, що ми якби по, по діагоналі б'ємо чорні. Але вирішив, що і потім стукну. Стукнув. Ну і все, король тут не втримається. І усьо.